Я вітаю вас, водолії! Для вас астрологічний прогноз на червень місяць 2024 року. Для вас це буде дуже чарівний місяць, тому що багато подій буде відбуватися у вашому дому радості, в домі подарунків. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Отже, почнемо про червень. Вже 3 червня Меркурій перейде в знак Близнюки. І там же в нас знаходиться і Сонце, там же в нас знаходиться і Юпітер. І Юпітер, до речі, дасть тригон, дуже гарний аспект, такий щастя. Аспект він дасть до Плутону. Плутон у вас зараз іде по першому дому, а в Близнюках знаходиться п'ятий дім. І отже, це, як вам сказала, радість, подарунки, все те, що близько вашому серцю, що вам приємно, з чим ви хочете займатися, що вам доставляє радість. Взагалі, п'ятий дім – це про дім такого щастя, про дім закоханості. Ви можете закохатися, можете зустріти кохання свого життя в цей час. Можете діток нових народити, або спланувати, або онуки також. Все те, що ми можемо подати світу і радіти цьому, що ми самі можемо показати. Ось Всесвіт, дивися, дивись, яке щастя, я від цього задоволений і щасливий, а тобі це подобається? Це сюди продукти творчості, продукти нашої, можливо, це було ваше хобі, а зараз воно переросте це у ваші вже заробітки, про те, що ви потім зможете показати вже на велику публіку, на великі колективи, виставки робити. Можливо, ви зараз захочете малювати, писати твори, безліч чого, займатися художньою якоюсь діяльністю. Це все від мілкого чогось, своїми руками робити, якусь таку творчість проявляти і до крупних проєктів, таких масштабних. І, до речі, цей тригон, як я сказала, дасть до Плутона у ваш перший дім. А перший дім – це ваше я. Тобто через вашу творчість, через ваші таланти, хобі, ви змінитесь самі. Ви самого себе покажете Всесвіту вже в другій такій обкладинці, більш яскравій, тому що планети будуть дуже позитивні там іти по вашому п'ятому. І отже, ви відчуєте натхнення щось робити, натхнення творити. Також сюди і різні ігрові процеси, можливо, азарт, можливо, свята, розваги, подорожі. Ви захочете кудись поїхати, можливо, у відпустку поїдете в цей час. І тут пройде оновлення вас самих, тому що перший дім – це ваше я. Зміниться навіть ваш імідж і ваш такий статус, власний статус, ви себе по-іншому відчуєте, більш комфортно. Далі у нас 6 червня новолуння станеться також тут же, в Близнюках, молодик. І знову ж для вас п'ятий дім. Народиться щось нове.
новий проєкт, нові бажання відчуєте. Тому що там же, як я сказала, коли він поєднається з Сонцем, і Венера буде також там. А це про щастя, це про таку гармонію, це відчуття безпеки, коли вам комфортно, ви відчуваєте себе в безпеці, захищеними і задоволеними. Що може бути в мінусі? Це коли ситуації будуть приходити такі, що ви їх не сприймаєте, ви не задоволені. А чому це так буде? Наприклад, якщо ви не хочете йти в реалізацію, ви не задоволені тим станом, який ви відчуваєте. Наприклад, у вас є хобі, але ви їх знецінюєте. Тобто кажете, ні, нічого, це всі вміють таке робити, мені нічого показати Всесвіту, в мене немає талантів. То ситуації приходять до вас нові, а ви їх не сприймаєте і відчуваєте таку незадоволеність долею взагалі, що до когось доля посміхається, а вас вона не любить. Але це зовсім мінусові стани, я не думаю, що по скупченню таких планет ви це відчуєте. Навпаки, у вас повинно з'явитись натхнення, така іскра, тому що сонце дає включення позитиву, що ви захочете ваше хобі показати все ж таки, ви захочете проявити. Яка рекомендація? Приймати весь досвід таким, як він є, тому що молодик – це молодий місяць, він дасть нове. Задача прийняти от яке все є, свою долю прийняти, всі ситуації прийняти, тому що це все тільки на користь вам піде. Навіть якщо ви зразу цього не відчуєте, але я думаю, що відчуєте. Далі у нас буде цікаво ще з 11 по 13 червня Марс дасть квадрат на планету Плутон. Тут недовго, всього 3 дні, але це знову ваші третій і перший дім. І тут про, можливо, загострення війни, якихось ситуацій таких войовничих. Відчуєте якусь енергію таку збудження, такої нестабільної емоційних станів. Що стосується ваших друзів, можливо, ваших колег, ваших партнерів, соціальних, братів, сестер, сусіди, з тим, з ким ви комунікуєте кожен день, таке близьке оточення. Але це не рідні, це не ті, що з вами проживають. Войовничий стан такий. Найкраще концентруватися на власних бажаннях, тобто на собі самому сконцентруйтесь і подумайте, хто ви, де ви і навіщо вам потрібно зараз нервувати і відчувати негативні стани. Будьте задоволеними, якось себе емоційно змотивуйте на досягнення краще, аніж розпилятися і розпорошуватися на, знову ж таки, на негативні емоції. Тому що Марс і Плутон, і тим паче квадрат між ними, це напружений аспект.
І можете неадекватно реагувати на якісь події. Ці події можуть стосуватися або навчання, або дороги, або якусь інформацію отримайте, яка вас дуже так знервує. Тобто, як я сказала, сконцентруйтесь на собі, на своїх цілях і знайте, що все минає, і це мине також. І 17 червня у нас Меркурій уже перейде в знак Рак, і 20-го і Сонце перейде в знак Рак. І там же у нас буде і Венера вже знаходитись в Раку. Тобто це дуже про те, щоб силу думки. Розвивайте силу думки і більш позитивне, тому що раки, вони люблять западати на минуле, на негатив, і від того, що вони негативно думають, ситуації також трапляються негативно. А вам це не потрібно, водолії, тому що ви любите багато ситуацій. Отже, як вирівняти стан? Знову ж таки, позитивне мислення, баланс інформації. Все те, що вам буде приходити, балансуйте. А для вас це буде відбуватися в шостому домі, а це про дім служіння. Можливо, ви за когось будете боятися навіть, сильно за когось турбуватись, наприклад, за тваринками, які у вас проживають, можливо, за якимись людьми, людьми похилого віку, можливо, і за дітьми, але це не ваші рідні діти, це за якимись колективами, люди з психологічними якимись станами складними, можливо, ви психолог. І тут чрезмірна турбота і навіть страх за цих людей, це в мінусі. А в плюсі це коли ви позитивно турбуєтесь, ви отримуєте натхнення, отримуєте задоволення, ніхто на вашу свободу не посягає, ви в балансі, ви розумієте, що де ви, хто ви, скільки потрібно часу виділити на цю турботу про інших, виділяєте, не спустошуєте себе, тому що отримаєте незадоволення, розчарування самим собою і захочеться залишити взагалі цю монотонну таку роботу, рутинну, допомагати комусь надоїсть. Захочеться все це кинути і взагалі почати лінуватися. Сказати: все, я заморився, я буду відпочивати. Але, водолії, я думаю, у вас вийде включити позитивне мислення, включити баланс в цих ситуаціях, гармонічність, щоб ви не перероблялись, тому що може бути дуже багато роботи з цього часу. І потім вигорання. Але в цей же день, 20 червня, у нас буде літнє сонцестояння, також в цьому ж знаку раку. І це для вас може стосуватися і сім'ї вашої, тому що рак, він відповідає за турботу про свою сім'ю, за відповідальність дуже високу, підвищену за свою сім'ю. І тут також не потрібно вигорати, не потрібно нехтувати своїми свободою, своєю незалежністю. Обов'язки вам потрібно буде виконувати, але відбалансуйте все це. Я впевнена, що у вас, водолії, все це вийде добре. І ще у нас 29 червня Сатурн піде ретроградно в Рибах. А для вас риби – це другий дім. І буде він йти ретроградно до 15 листопада. Взагалі Сатурн, він дає такі дуже глибокі опрацювання, тому що це планета дуже сильна, потужна, і вона опрацьовує дуже глибинно всі процеси. Риби – це у нас про усвідомлення минулого. Тобто ви можете щось сильно обдумувати з минулого, якісь минулі ситуації. І тут потрібно завершити, тут потрібно закінчити цей цикл, тому що коли Сатурн уже піде по Овну, десь в 26-му році він вийде з риб, ви вже повинні будете абсолютно новим бути, у вас починається новий цикл. А якщо ви не опрацювали це минуле, тому що риби – це про минуле, не зависати на минулому досвіді, рухатися вперед. Якщо є у вас якісь там проблеми в минулому, то завершити їх, а у вас риби в другому домі. Можливо, у вас були якісь проблеми в минулому, що стосується ваших ресурсів, десь ви їх, можливо, якби загубили, десь потратили якісь кошти, неправильно їх вклали кудись, або вам хтось не доплачував кошти, вас якось зневажали, недостатньо ви отримували коштів, недостатньо заробляли. І ви до сих пір на цьому якби зависли і на це все спираєтесь. Але тут потрібно завершити, залишити ці страхи. Страх жертви може бути, що я жертва, зо мною хтось якби обійшовся неправильно. І від цього ви боїтеся вийти на новий рівень, із-за того, що зависли на минулому. Страх щось поміняти, знову ж таки, з причин минулих якихось неприємних станів. Що тут потрібно зробити? Відбалансувати, вирівняти, взяти в одну руку свої недоліки, в другу свої переваги, зрозуміти, хто ви, що ви робите, взагалі, як ви себе позиціонуєте, і прописати, можливо, так, є недоліки, але є й переваги. З цим я хочу йти далі, це я хочу залишити і завершити, бути вдячним всьому тому, що з вами траплялося, і все, залишити це в минулому. Взагалі минулого боятись не потрібно, тому що Сатурн може давати із-за цих страхів. Спокійно до всього ставтесь, тому що це все досвід. І також з повагою ставтесь до власних бажань. Я думаю, водолії, все ви справитесь. У вас є багато на це сил, багато ресурсу. Я вам бажаю прекрасного червня і до зустрічі!